Віталій Портников. Вражає, що народ, на чиїй землі народилися всі найкращі гумористи ХХ століття, дореготався до Зеленського. Продукція «Кварталу» завжди була пропагандою в стилі Кисельова та Соловйова, а не сатирою та гумором.
Ну, що ж до цього? Ну, я... Ну, потому що я сіськадовська.
Квартал 95 демонстративно принизив через їхній суржик переселенців з півдня, з Херсонщини, але теоретично мались на увазі всі переселенці і зі сходу, і з півдня. Притому свідомо збрехав, бо це вже ніяка не гіпербола і не художнє перебільшення. Конкретно в Скадовську, з мого особистого досвіду, люди говорять цілком пристойним суржиком української, з нормальною вимовою і нормальним словником. В них все гаразд із щелепами, тож ніколи не виникало проблем з вимовою українських звукосполучень. Вони нормально вимовляють зі Скадовська і вивчала, а не
Ворчала. Ні, не ворчала, а волчара.
Вивчала.
позабувала, а не позаблювала.
Уже позаблювала.
І від них ніхто ніколи не чув «Ви мене, конечно, вибачте», розговорювала дивно.
Пожалуйста, не смійтеся, хорошо?
Не буду, не буду.
Пообіцяйте мене.
І фраза на адресу україномовного закарпатця
А ви як та маячня, яка вказуєте мені вірних шлюх.
це теж виглядає непристойно і принижує вже мешканців західних регіонів. По суті, квартал принизив усіх, плюнув кожного.
Так файно пахне хвойдою.
І так, отакі опуси якраз нищать національну єдність і розпалюють соціальні конфлікти.
Мер Скадовська Олександр Яковлєв відреагував на цей номер.
У непрості часи нині ми живемо. І дійсно 100 разів був правий Петлюра, коли говорив, що нам не так страшні московські воші, як наші українські гниди. Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською». І прошу скадовчан підтримати його і зачитати щось українською.
Дійсно, у Скадовську проживає багато людей, які говорили російською мовою, були російськомовними. Але всі розуміють українську і добре говорять українською.
Карл Волох пише: скоро 2 роки, як бубочці змінили сценарій і надоумили грати патріота-державника. І ось він перед нами у всій величі, Черчилль і Бандера в одній склянці. Та й публіка його, котру ми узагальнено кличемо 73%, здається, сьогодні за армія, мова, віра, за НАТО і ЄС готова зубами гризти. А потім виходить квартал, плоть від плоті цієї влади, і здає всю бригаду з тельбухами.
Бачите, сидить білочка на піхві.
Стоп!
А коли це стало смішно сміятися з людей, які виїхали з окупованих територій, намагаються влаштувати своє життя? А що буде далі? Ми будемо сміятися з дітей, яких повернули з Росії. Ми будемо сміятися з хлопців, які з полону повернулися. Це що? Це до чого це все йде?
Твітерянин Моніка Янелох фон Нетряпка. Я чомусь ніколи не бачив президента США чи інших країн, які б пісюном грали на роялі. Обзивали власну країну повією,
То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.
народ тупими хлами,
А ми можемо з Колей кумом взяти з собою цю лижну смазку?
Да. Чё? Зачем?
Як це? А якщо патрони у нас закінчаться, москалі нас догонять?
а армію тупими вівцями.
Украинская армия готова в любую секунду нанести сокрушительный удар по оккупантам.
Але чудово бачу, в якій ще країні провладні зе-журнохвойди вилизують дупу своєму найвеличнішому лідеру Володимиру. Світлана Самарська пише: я вам зараз начисто знесу навіть подобу новорічного настрою, але що ж, Сіскадовськ, про який юморить наглухо відбитий квартал скотів, це те саме місто Скадовськ, у якому публічно стратили 56-річну місцеву медсестру Тетяну Мудренко за вигук «Скадовськ – це Україна». Подробиці прочитайте самі, просто не можу написати. Якби вона знала, що відбувається на неокупованій території України, можливо, й промовчала б і жила б. Схибнутися можна від приниження, люті і безсилля. Валерій Просапас пише: Деградантський квартал 95 без паузи, буквально з перших хвилин 24-го продовжує принижувати українців своїм убогим юмором.
Потому что я зі Скадовська, это город такой в Херсонской области. Такий жарт гебня вітає оплесками, але ботоксний зал угорає, і це лайно годинами крутять на єдиному. З Новим роком вас! Мало їм сеньорів голодоморів та актрис порнофільмів, щоби стібати окуповане місто, в якому катують та вбивають, і дорогою до якого гинуть наші бійці. Не наржались мало? Ну то буде ще. А Скадовськ – це місто в Херсонській області, жителям якого Зеленський не дав жодного шансу на евакуацію. Місто, яке було окуповане і відрізане від країни в перші секунди війни. Їм смішно, а місто досі в окупації. Сергій Фурса пише: всі здивувалися, що 95-й квартал недоречно жартує? Не знаю, мене б здивувало, якби воно пожартувало доречно і гідно. А після пісні «Палала хата» мене дивує, що хтось ще дивиться це шоу. Хоча кого я дурю? Не дивує. Володимир Ар'єв. Спостерігаю за дивною дискусією в мережі про квартал 95. Мені з цим явищем все давно зрозуміло, це не гумор, не шоу, не вистава. Це технологія оскотинювання малоосвічених громадян для подальшої маніпуляції ними в потрібному напрямку.
Значит, никакой агитации. <laughs> Просто концерт, поэтому я скажу: здравствуйте! Здоровенькі були! Земляки!
Для цього оскотинений стан треба постійно підтримувати на належному рівні. На жаль, матеріалу для кварталу більш ніж достатньо. 2019 довів, 2022 нічого не змінив.
Підійди до вікна.
Ага, да.
Подивися, що-небудь відбувається?
Ні, наче все нормально.
Ну так якого хрена ти мені під кожним відео пишеш: подивись хоча б у вікно, що в країні відбувається?
Виводити зомбі з цього стану буде важко, як колись з білим братством російської агентури Кривоногова і Цвигун.
Першого числа, в день жалоби, в Києві, Зеленський мав би вийти і в своєму публічному зверненні вибачитись за квартал. Це був би вчинок справжнього чоловіка і вчинок відповідального лідера.
Твітерянин Сем Віскіпусі. Маленька армія не може перемогти велику совкову армію, якщо посеред війни якісь зебоби міняють президента і парламент на якусь фігню під кацапську, щоб хоч посміятися. Людмила Антонюк пише: «Ворожий квартал. По всьому ворожий квартал був таким собі ворожим спецпроектом, треба визнати, доволі вдалим. Це інструмент непомітний для об'єкту, на якого спрямований, бо незвичний і специфічний. Спочатку він увійшов в довіру до людей, а з певного часу почав діяти за призначенням. Він, не вагаючись, глумився і продовжує глумитися над українцями та Україною.
Вже не раз доводив свою ворожість до України. І дуже шкода, що не всі це розуміють. Випадок із Скадовськом переходить черговий ряд червоних ліній і мав би нарешті відкрити нам очі на ту шкоду, яку чинить ворожий. Це не можна назвати невинним жартом, якщо люди в Скадовську замість сміху riдають від розпачу, горя і несправедливості. Дедалі ситуація з ворожим буде більше загострюватися, тому що питання виживання України як вільної, незалежної, самостійної, європейської стає все актуальнішим. Сили протидії України не можуть дозволити їй вийти з-під впливу Московії і олігархату. Тому на нас ще чекають підлі порізи прихованих ножів, ножів ненависті до справжньої України від ворожого і всіх темних сил. Далі будемо мовчати. Малоросійство – це не політика і навіть не тактика. Це лише завжди апріорна і тотальна капітуляція, писала Леся Українка. Микола Княжицький. Увесь прикол в тому, що нелогічно спочатку висміювати українську, показувати її нібито недолугість, як оця сіська Скадовська, принижувати українців і їхні міста, а потім дивуватися, чому деякі люди не йдуть у ЗСУ і тікають з країни. Навіщо захищати смішну країну з карикатурною мовою, якщо нас об'єднує велика і крута російська мова і культура, думають деякі люди.
Год 19-й, с 1 апреля. Просто представь и попробуй поверить.
А чому вони так думають? Бо війна проти України йде давно. Російські серіали, російськомовні гумористичні шоу створювалися і фінансувалися для деморалізації українського суспільства і подальшого поглинання України Росією. Дехто й далі продовжує на це працювати. Розумніші свідомо, тупіших використовують у темну. Якої стратегії перемоги чекати від цих людей, поки вони не покаялися і не спробували змінитися? Маруся Звіробій. А пам'ятаєте, поки масово українців не почали хоронити, модно було гуцулів принижувати бредотними кварталівськими номерами, а українок повіями виставляти.
Якщо ви, товариші, не виведете свої зелені війська з Криму, ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви.
А тепер ти ж дивись, на схід та південь перекинулися. Які ж ви відірвані від людського горя? Над чим смієтесь? Які ж бридкі, і ті, що на сцені, і ті, що з цього ржуть. Не смішно, ви самі рускоязичні, діти ваші кварталівці рускоязичні.
Привет всем, меня зовут Александра Зеленская, я из города Киева, мне 11 лет.
Пристосуванці довбані. Завтра Путіна знову в Цілуватимете. Жоден з вас нічого не зробив, аби українізувати наших співгромадян за часи незалежності. Ви ж тільки реготали, какая разница, і принижували всі українські цінності. А тут диви, як ми рускоязичних українців з лайном мішаємо, тупими виставляємо. Вони й самі переходять на українську без вашої допомоги, бо ви її не надали. А тут просто взяли і вагон лайна вилили на співвітчизників. Достойна конкуренція Фаріон. Такі ж тупі методи, після яких хочеться таких носіїв мови послати нах. Десь таке лайно і очікувало від їх новорічних афіш. Карл Волох. Думаю, рівень народної любові, ну принаймні значної частини народу, до Зеленського і його кварталу сьогодні такий, що навіть жарти про таблицю множення їм уже виходитимуть боком. Не сумніваюся, що самі ці артисти в глибині душі вже сильно жалкують про рішення їхнього керівника піти в президенти. Але нас цікавить лише мить, коли це рішення прокляне він сам і проклинатиме зранку до ночі щодня до кінця свого життя за ґратами. Ліріна Пугачова пише: ось ми і дійшли до дна. Ось він, продукт технології обидлячування 95-м кварталом, Лігою сміха, Русского Камеді Клаба та інших дізель-шоу.
Знаєш, як називають щасливих жінок з грошима? Вдови.
Тупий, аморальний, цинічний натовп.